Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Франко, а це блог для тих, хто цікавиться психологією, психотерапією та турботою про своє ментальне здоров'я. Саме тому сьогодні говоримо про його важливу складову, про складову нашого ментального здоров'я, а саме про систему емпатії. Адже в нас насправді не одна емпатія, а цілих три. І люди, які стверджують, що вони високочутливі емпати і виснажуються від співчуття, часто не здогадуються про те, що говорять лише про першу складову емпатії, співчуття або, інакше кажучи, емоційну емпатію. А в нас є додатково ще два види – це когнітивна та емпатія турботи або емпатія допомоги, які, в принципі, мають хронологічно розгортатися в ситуації. І тоді ми якраз не будемо настільки виснажуватися від своїх почуттів і переживань, аж до того, що ми буквально не можемо знаходитися від ситуації, яка починає нас випалювати зсередини. І, власне, я попробую вам пояснити, як працюють всі ці три види емпатії на прикладі вашого щоденного побутового прибору, який ви використовуєте на прикладі чайника. Адже відчуття наші, наприклад, температурні, вони працюють за тим самим принципом, що і наші емоції, вони передають нам певну інформацію. І коли ми хочемо довідатися, чи чайник вже достатньо нагрітий, ми можемо спробувати і доторкнутися до нього пальцем. І якщо чайник гарячий, ми зразу ж його відсмикуємо. А говорячи, що він, наприклад, пече, і тоді ми можемо взяти прихватку і не брати чайник голими руками, або ж, наприклад, сказати, він достатньо нагрітий для того, щоб приготувати собі чаю. Тобто ми переходимо від відчуттів, по суті, так, від температурних відчуттів до окреслення ситуації, називання її словами, і тоді можемо скористатися, власне, можливостями цієї ситуації. І якщо чайник вже закипів, то зробити собі чай, а якщо ні, то догріти його до відповідного стану. Те ж саме стосується насправді емпатії, адже дзеркальні нейрони нам потрібні лише для того, щоб дзеркалити стан іншої людини або зрозуміти краще ситуацію, яка відбувається. По суті, це та ж сама передача інформації про стан іншої людини. Після цього ми би мали назвати це словами, тобто, можливо, в тебе щось трапилось, можливо, ти переживаєш, можливо, ти засмутилася, або, можливо, ти розгубився, і запропонувати свою допомогу. І найцікавіше, що коли ми називаємо ситуацію словами, коли ми називаємо свої емоції та почуття, або ж почуття чи емоції, які нас пов'язують з тією ситуацією, яку ми бачимо, Найважливіше, що при цьому рівень емоційного напруження всередині нас знижується, так наче би температура знижувалася автоматично. І це гарно продемонстрували експерименти одного з відомих дослідників в світі нейробіології Меттью Лібермана, який показав, що коли людина спостерігає на фотокартці за ситуацією, в яку потрапила інша людина, помічаючи, що це дуже емоційна якась ситуація, страшна або напружлива, то активується всередині мозку людини її мигдалевидне тіло, тіло, яке відповідає за емоції, за рівень активації, по суті, емоцій, за нашу тривогу. І якщо лише дозволити людині описати те, що вона бачить словами, тобто перейти до когнітивної емпатії, рівень активації мигдалевидного тіла знижується. Тобто, коли ми описуємо те, що ми переживаємо, або описуємо наше співчуття іншій людині, нам стає легше. І більш того, далі, якщо людина переходить до дії, до того, щоб подбати про іншу людину або навіть просто запропонувати свою допомогу, наш організм, більш того, починає винагороджувати нас гормонами задоволення, серотонінами, ендорфінами і окситоцином, що продемонстрували інші дослідження, які показують, що коли ми робимо щось добре для іншої людини або робимо для неї подарунок, то наші гормони щастя тривають навіть довше в часі, ніж у тієї людини, яка отримує подарунок чи допомогу. Мені здається, що як мінімум заради цього варто вивчати свою систему емпатії і ставати добрішими, доброзичливішими до інших. Тож тепер ви знаєте про емпатію практично все. Сподіваюся, що ці знання були корисні для вас і ви зможете використовувати їх для того, щоб допомагати і собі, і іншим ще краще, і емоції будуть виснажувати тепер вас значно менше. Більш того, ви зрозумієте, наскільки корисними вони можуть бути для наших стосунків, для нашої взаємодії. А для тих, хто почуває, що він занадто чутливий і що йому дуже важко справитися з співчуттям, співпереживанням іншим людям, я спробую завтра пояснити також на пальцях, як працює ця дзеркальна система і що ми можемо зробити, щоб збалансувати свою емпатію, і всі три компоненти розгорталися в ній відповідно до потреб ситуації. Бережіть себе, бережіть близьких, пам'ятайте, що емпатія зробила з людини людину. І слава Україні!